Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як я зробила ось такого подаруночка. Він у мене із пінопласту. Вже таких відео, в принципі, є досить в просторах Ютуба, але я хотіла все ж таки показати, як я роблю такі свої подаруночки. І зразу ж хочу спочатку розповісти про пінопласт. Пінопласт у нас може бути отакий білий, простенький, так, а може бути екструдований, отакий блакитніший. Він є більш плотніший, щільніший і набагато легше з ним працювати. Я віддаю все ж таки перевагу такому пінопласту, хоча, звичайно ж, такі подаруночки можна зробити із простого білого пінопласту. Для самої обгортки, так, можна використати будь-що. Це може бути такий, як у мене, папір із е, подарункової, так, подарункова обгортка. Також це може бути крафт-папір, це може бути фольга, може бути, ну, звичайно, з фольгою тяжче працювати. Це може бути також якесь типу клійонки, такої якоїсь кольорової, так. Колись робила навіть із подарункових кульочків новорічних, також виходили подаруночки. І так, сьогодні буду робити все ж таки із такого паперу подарункового. Для цього, щоб виміряти, скільки потрібно який шматочок паперу, я беру лінійку, звичайно, беру свій квадрат і виміряю. Він у мене тут не, не дуже там, не ідеально рівний як квадрат, але розповідаю, тут у мене два з половиною і бокові частини два, і тут бокова частина два сантиметри. Тому мені потрібно буде два, два з половиною і два. Оця частина я, виходить, обміряю з трьох сторін. І це буде моя ширина. шість з половиною сантиметрів я беру ширину свого паперу. І е, довжина у мене, так, щоб я змогла обгорнути, я взяла дванадцять. Я думаю, тут може бути достатньо і дев'яти, але я просто ще один раз обгортаю, тому я використовую дванадцять сантиметрів. І матеріалом, на що я буду кріпити, це в мене є двохсторонній скотч. Відрізаю кусочок скотчу, приклеюю на пінопласт і приклеюю на самий край паперу. І змотую. Так. І тут ще шматочок.
Приклею сюди і дотягую, склеюючи. А тепер бокові частинки. Так, спочатку підклеюю оцю частинку, також беру скотч, багато. Так, приклеюю так, щоб з'єднати з пінопластом. Ось так. Так, знімаю, склеюю другу частинку. І тепер ще буду тако загинати, також склеюючи. Ще одну частинку приклеюю. Можна навіть ще менше, небагато беру. Так, і ось так. Приклеїлось. Так само роблю і з другою частиною. Все, обклеїла, так? І зараз мені залишається тільки обмотати подаруночок. Для обмотки можна використати не тільки стрічку, яку в мене червоного кольору, залишаю, так? Так, перевертаю, тут закручую ось так, тут обгортаю і зав'язую. Зав'язую, а далі мені потрібно буде зав'язати на бантик.
Так, лишнє обрізаю. Так, лишнє обрізаю тут. Так. І ось такий подаруночок виходить. І другий мій варіант з допомогою, звичайно ж, термоклея. І цей варіант, мені здається, набагато легший. Наношу термоклей. Так, посередині знову відрегульовую собі, закручую. Так, і вирівнюю, і знову собі капельку клею наношу і заклеюю. Так, ось тут у мене чуть залишилось, так, то це не страшно, це можна, звичайно ж, відрізати. Ось так. І далі бокові частинки. Спочатку я собі приготовлю. Спочатку собі приготую, як я буду загинати, так? А далі капельками клею все заклею. Тут вже так багато клею. Так. Так. Посередині. Забираю ще нитки клею. От, і ось так виходить. І з другої сторони так само загинаю. Все так само, як і в першому варіанті, просто тут, мені здається, навіть швидше, тому що з клеєм набагато швидше працювати, ніж із скотчем двостороннім. Так, все, готово. Подаруночок готовий. Обмотую стрічкою, знову ж таки, і все. Ось такі подаруночки в мене вийшли. Показала вам сьогодні два варіанти, як зібрати подаруночки. І буду використовувати їх у своїй наступній роботі. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. І всім па-па, і зустрінемося в наступному відео вже.